У трьох навчальних закладах Тернополя реалізують проєкт, спрямований на психосоціальну підтримку учнів. Серед них школа номер 14. Директорка Оксана Добровольська розповідає, помітила, як в умовах повномасштабної війни стрес впливає на дітей. За її словами, у школярів може змінюватися поведінка, манера спілкування та стосунки. Оксана Добровольська каже, є потреба у більшій кількості психологів.
Може бути більше агресії дітей, невміння виразити свою емоцію, нерозуміння іншої, от тоді воно відбувається, і тоді спілкування може призвести до таких різних конфліктних ситуацій. Інколи є питання, які не може дитина поділитися в сім'ї, з родиною, але вона шукає оцього ментора, як ми говоримо, вчителя, наставника, який би підтримав, і можна розказати от всі проблеми, які наболіли, і от тоді вони звертаються. І саме от цей проєкт «Стійкість і розвиток», який ми маємо у закладі разом з благодійним фондом «Карітас», це теж цей простір, де діти часто відвідують і можуть там поділитися своїми наболілими запитаннями.
Координаторка проєкту «Стійкість і розвиток: психосоціальна підтримка в освіті в умовах воєнного часу в Україні» Анастасія Горська каже, що ініціативу впровадили у 2022 році у 4 громадах Тернопільської області, а саме у 3 школах Тернополя і в 3 у сусідніх громадах. Фахівці проводили заняття з дітьми, їхніми батьками і педагогами.
Сьогодні тут представлені 4 локації. Це якраз ті інструменти, за якими ми працюємо. Перша локація – це наш безпечний простір. Нам вдалося таку зробити трішечки імітацію тих просторів, які в нас відкриті в кожній зі шкіл. Наступна локація – це методичні стенди «Шлях супергероя», на яких можна побачити різні теми. Це як власний ресурс, також здорові стосунки, ненасильницька комунікація. Там спеціально розроблені QR-коди і всі методичні рекомендації, як працювати за цими стендами. Ну і інновація наших таких таборів – це екопростір, це про екокультуру, екосвідомість і ековідповідальність, яку ми формуємо на цих таборах. І остання локація в нас – це «Граючи долаємо стрес». Це ті методики гри, за якими ми працюємо, і як гра допомагає дітям, а також дорослим стабілізуватися і вивільняти свої емоції. В цьому році наш проект він розширює свої можливості і буде впроваджений ще у 7 громадах області. Це Теребовлянська, Козівська, Зборівська, Підволочиська, Скалатська і Збаразька.
Вчителька Тернопільської школи номер 14, яка також є соціальною працівницею Карітасі Олена Лівень, каже, що заняття для дітей проводять двічі на тиждень.
Ми не працюємо в стилі лекцій, ми працюємо в такому ігровому форматі. Ми дітям допомагаємо зняти стрес, ми допомагаємо дітям знайти ті моменти, які вони хочуть поділитися з вчителями, наприклад, з нами, соціальними працівниками.
Заступниця начальниці управління освіти Тернопільської міськради Ірина Сум розповіла, що проєкт допоміг покращити класи та зробити навчальний простір безпечнішим.
Це загальноосвітні школи номер 13, 14 та Тернопільський класичний ліцей, які активно включилися у роботу даного проєкту. У майбутньому ця співпраця також буде продовжуватися.
Менеджерка проєктів благодійного фонду «Карітас Україна» Марина Мартиненко розповідає, що проєкт реалізовують в Україні з 2017 року. Спершу його запровадили у школах Донецької та Луганської областей.
Наша мета – розширити географію, бо ми маємо дійсно дуже гарні результати. Проєкт допомагає дітям стабілізувати свій емоційний стан, покращити свій емоційний стан. Проєкт допомагає дітям знайти позитивні копінгові механізми, віднайти соціальні контакти, допомагає родинам виховувати дітей в часи війни та підтримує педагогів в професійному розвитку.
Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.